Угода з Галею в п'ятницю. Ми з нею були у нотаріуса, і там дуже така, знаєте, клієнтка була. Ну, я зараз скажу, от ви, хто, хто, хто вже працював, ви розумієте, що коли клієнт каже, я хочу обрати нотаріуса, дайте мені перелік нотаріусів і де можна про них прочитати, їх вивчити. Тобто, от є розуміння, да, вже хто працював, ви розумієте, що якщо клієнт нотаріуса обирає, дайте мені почитати про вашу агенцію. Скиньте мені паспорти, документи вашого керівництва і вас як риелтора. Ну, тобто є розуміння. Да? От це все у нас було, ми все це переживали з цією клієнткою. І от е, ця клієнтка, відповідно, на угоду вона приїхала з юристом. Теж, коли у нас клієнт на угоду приїжджає з юристом своїм, да, це теж такі прям фанфари громкі, зразу знак такий оклику, тому що буде, щось буде. Да, ми вже, я одразу попереджаю нотаріуса, що ну, тут, будь ласка, дуже, якби, скажімо так, терпляче до цього треба ставитися. У нас буде клієнт зі своїм юристом. Окей. Все, і клієнт приїхала зі своїм юристом, відповідно, дуже накалена така, да, обстановка така накалена, тобто люди такі дуже всі нервові, да, юристка собі там відпрацьовує свої кошти, зі сторони продавця. Ріелтор, який почав сваритися з юристкою, да, я там намагаюся їх тин-тин, поки не гаркнув клієнт, що да, ну, всі заспокоїлись, да, він, тобто, ріелтор собі дозволив сказати фразу «я щас взагалі не буду нічого робити, я щас встану і піду, ніякої угоди не буду». Це ріелтор собі дозволив сказати. У мене на цьому моменті, я так, знаєте, трохи впала в транс, тому що я такого ніколи не чула на угодах, але інколи буває таке. І, відповідно, ну, дуже така напружена обстановка така була, все дуже-дуже напружена. Вона пішла розрахуватись, там, підписуватись і так далі, і так далі. Все це доробили. І от в кінці вже вона там сплатила кошти, з нами розрахувала все, і вона виходить, і Галя, там просто двохповерхове така, таке приміщення, і Галя піднімається по ступеньках, піднімається до неї з квітами. Я, у мене є відеоролик, я в сторіс викладала, може ви бачили. І Галя піднімається, ні, не викладала, викладала, з квітами, і їй дарує все. І людина просто, це тільки квіти, це ще не було подарунків. І вона раз, вона міняється, все. І вона починає казати слова вдячності, і як вона задоволена нашою роботою.